Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, буде огляд комерційного автотранспорту, якого, на жаль, все менше, але компанія «Автобіз» старається завжди для вас. Через те, що у нас існує не тільки продаж, у нас можливий обмін, продаж готівковий та безготівковий продаж автомобілів в кредит. Компанія «Автобіз» в цьому всьому може вам допомогти. А всім, як кажуть, приємного перегляду. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І так, поїхали. Mercedes Sprinter в довгій базі дев'яносто восьмого року, шість з половиною, два і дев'ять двигун. Ось так він виглядає. Контактний номер нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сорок дев'ять десять. Запитувати Сергія. дев'яносто восьмий рік автомобіля. Показую слабкі місця автомобіля, бачите, лонжерони цілі. Ось так виглядає всередині. Кого зацікавив автомобіль для роботи, для бізнесу, телефонуйте до Сергія. Часто люди купують ось такі автомобілі. Новіший рік, бачите, Dacia Dokker за ціною сім тисяч двісті. двісті п'ятдесят дев'ять, двісті тридцять дев'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизельний двигун, шістдесят шість кінських сил. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот сорок два п'ятдесят дев'яносто сім. сім двісті п'ятнадцятий рік. Ось такий чобіток. Ззаді ряд сидінь і ззаді багажне відділення. Розпашонка, камера заднього виду. Акуратненький чобіток. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Так, власник відкрив дверцята. Так, покажемо вам всередині. Отак виглядає цей автомобіль. Порожки акуратненькі. Спереді сенсорний магнітофон. Акуратні сидіння. Все остальне, всі остальні запитання від власника. Renault Trafic. сімнадцятий рік, за ціною вісімнадцять тисяч. Вантажопасажир. Ось так він виглядає. Ззаді ряд сидінь. Ззаді, перепрошую, багажне відділення. Ось так виглядає. Можливо, переобладнання на пасажира. Так він на даний час вантажопасажир.
Механічна коробка передач, мультикермо, сенсорний магнітофон та багато-багато іншого. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. По вище вказаному номеру нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім сімнадцять вісімдесят вісім вісімнадцять триста сімнадцятий рік. Це Ford Transit, заводський пасажир, довга база. Ось так він виглядає. Дев'ятимісний, ззаді спальне місце відпочинку водія. Механічна коробка передач. два і два дизель. Передній привід. тринадцятий рік. Контактний номер нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят три двадцять вісім дев'яносто чотири. Отак він виглядає. А вартість автомобіля яка? Вартість автомобіля яка?
тринадцять тисяч на руки.
тринадцять тисяч коштує цей автомобіль. Оригінальний автобус. Ось так виглядає в довгій базі. Ззаді також є прицепний пристрій. Забіг сто двадцять п'ять Т тридцять. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Де Спринтер, бортовий, триста шістнадцятий, дубль кабіна продається. Так він виглядає. двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімнадцятий рік, сто шістдесят дві тисячі пробігу, два ключі, триста шістнадцятий. Контактний номер нуль дев'яносто сім три одиниці сімдесят два шістдесят шість. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається Mercedes Sprinter. Лисий, як кажуть в народі. ель два аш два, дві тисячі восьмий рік. Коштує він одинадцять тисяч. Конта-, триста тисяч пробігу, дев'ятсот шостий кузов, дизель. Контактний номер нуль дев'яносто шість п'ятсот п'ятдесят шість п'ятдесят три шістдесят сім. Хвилинку зараз відкриємо, подивимося точно номер. Погано видно. Опа, бумажку достанемо. Контактний номер нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят п'ять тридцять шість сімдесят три. Запитувати Андрія. Е, ось так, механічна коробка передач, сенсорний магнітофон. Збоку подвійне місце. Сідушка пілот. Задній привід, один лист ресори. І це у нас, як кажуть в народі, лисий грузовий. Отак виглядає. Кого зацікавив такий спринтер, телефонуємо до власника. Всі питання до нього, що цікавить по автомобілю. Це Volkswagen Caravella. Ось такий він по салончику. Оригінальний Caravella. От.
Під розетку тут.
Ось так виглядає. Омивачі фар, протитуманні фари.
Є розетка, не розетка, а є цей шнур.
Так.
Розетка.
Це у нас дві тисячі перший рік. Вартість договірна сімдесят п'ять кіловат. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль п'ять нуль п'ять шістсот сім. Ось так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Шукаєте мікроавтобуса, буса, грузового автомобіля, не знаєте, де знайти, завітаєте в компанію «Автобіз». У нас постійно різноманітні автомобілі. Як присутні як готівковий, так і безготівковий розрахунок. Можливий продаж автомобіля, кредит та лізинг. Завжди є вибір. Можливий також трейд-ін. Обмін автомобіля старішого на новіший. Різноманітні варіанти обміну. Телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Завжди є вибір.